Всім привіт, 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 привіт. Сьогодні дев'ята година, п'ятниця, і знову я в ефірі, Оксана Луцай, в цілому циклі ефірів про здоров'я, про, про здоров'я ніг, про здоров'я нігтів, про здоров'я шкіри, а, тому що нещодавно я відкрила для себе сто запитів до подолога і вирішила проводити такі освітні ефіри для того, щоб відповідати на ваші запитання. А не вибрала сьогодні жодного із тих запитань, тому що основна моя ідея сьогодні поговорити про вашу гігієну, гігієну ніг, тому що є певні запитання саме до цього. Повідповідаю на ті запитання, які частіше чую у себе в кабінеті, і впевнена, що для вас також буде корисна ця інформація. Якщо у вас виникають запитання, знову ж таки, одразу пишіть їх в коментарі для того, щоб я могла на них повідповідати. Попередні ефіри збережені на сторінці Lutsai School Studio в Інстаграмі і на Ютубі Оксана Луцай, можете передивитися. Ми вже говорили про тріщини на стопах, здається, про врослі нігті, і дуже багато тем вже піднімалося, так само, як і будуть підніматися на наступній п'ятниці, якщо я буду десь біля інтернету для того, щоб можна було вийти і розповісти вам знову ж таки про здоров'я шкіри і здоров'я ніг. Я подолог, подологією займаюся вже більше десяти років, в професії майже двадцять, і майже двадцять років я займалася pedicure, зараз нішувалася трошечки глибше, чому подолог відрізняється, чим подолог відрізняється від майстра pedicure естетиста, він трошечки по-іншому дивиться на ноги, він дивиться на причини тих наслідків, які, які ви бачите, чому скручуються пальці, чому з'являється відслоєння нігтя на пальці, чому він починає потовщуватися, чому туди приєднується інфекція, чому шкіра на стопі тріскається, чому на деяких ділянках шкіри з'являється потовщення, натоптні. От в цьому розбирається подологія, і подолог частіше всього дивиться на цю проблему максимально комплексно, тому що забрати відслоєння нігтя не проблема, цим цьому можна навчитися. Забрати потовщення нігтя не проблема. Підібрати після додаткового лабораторного дослідження якісь ліки для лікування грибка терапевтичного не проблема. Не проблема так само забрати тріщинки, не проблема абсолютно нічого забрати, це зовсім не проблема, це мануальні навички, якому може навчитися навіть дитина. І я знаю дуже багатьох Не дуже багатьох зараз брешу, трошки я знаю дітей, які от прямо заходять в цю сферу подології, тому що їм подобається, тому що у них батьки займалися тим самим, так само як лікарі продовжують династію, і так само діти, коли ростуть і бачать, як мама там чи тато розвивається, вони також заходять в цю сферу, і мануально може навчитися будь-яка людина. І майстер манікюру, який займається нігтями, майстер pedicure, який пиляє ті самі нігті, заходить в подологію дуже швидко, тому що це мануальні навички, які достатньо швидко можна вивчити. А от розібратися в причинах і наслідках, для цього все-таки потрібен досвід і, мабуть, певна кількість випадків, яка пройшла через цього майстра, для того, щоб він розумів, як класифікувати. Бо причини будь-якого утворення є всього-навсього дві. Всього-навсього дві. Це внутрішні причини і зовнішні причини. До зовнішніх причин ми відносимо, звісно, взуття, шкарпетки, певні умови життя, заняття спортом, і ми завжди ем, говоримо з людьми про те, як це все відбувається, для того, щоб в своїй голові скласти певний, певну уяву про життя людини. А внутрішні, от наскільки легко сказати, внутрішні проблеми – це дуже величезний набір, дуже величезний світ, який дуже часто суміжний з лікарями вузьких спеціальностей для того, щоб чітко розібратися, що не так з гормональним фоном, що не так з кровоносною системою, що не так з інервацією, тобто з нервовими закінченнями. І коли людина чітко розуміє, що вона питає і які відповіді вона приймає для того, щоб розібратися в цій проблемі, тоді, звісно, вона може і скерувати, допомогти людині відвідати певного спеціаліста вузької спеціальності для того, щоб е, зрозуміти, як же це створилося. Можливо, про грибок ми зробимо цілий окремий ефір, бо я клієнтам завжди кажу, чим би ви не капали, чим би ви не мазали, що б ви не приймали, якщо не зайнятися цією проблемою комплексно, то поборотися з грибковою інфекцією дуже важко. Або врослий ніготь, ми розуміємо, та, ми вже проводили ефіри на цю тему, які збережені на сторінці Lutsai School Studio в Інстаграмі і, знову ж таки, є в Ютубі Оксани Луцай, про врослий ніготь. Ви знаєте, що це не тільки зрізання, не тільки вузькі взуття, це сукупність декількох факторів для того, щоб е, запалення з'явилося. Тому мало скерувати щось одне, треба, звісно, привчати дуже часто до гігієни.
Що я бачу останнім часом у людей? Е, весна у нас затягнулася, і, як бачите, ну, от практично літо, да, а у нас такий березень, довгий березень на три місяці, коли прохолодно, коли ми одягаємося в закрите взуття, коли ми ще зовсім не перейшли на відкриті якісь мешти. І а, люди дуже часто потіють в цьому взутті. І якщо шкіра максимально така сухесенька, тоненька, то в, у взутті дуже часто нога починає підпотівати і впливає додатково на деякі проблеми, які вже є. Так, то не питання, то якесь сповіщення в Тіктоці. Бо я зараз веду стрім з трьох, з трьох площадок. Це Інстаграм, наша сторінка, наша Тікток-сторінка і Ютуб. Поговоримо, тобто, про гігієну, як, як правильно налаштуватися для того, щоб не було проблем. Отакі зараз проблеми я бачу. Перша – це потертості. Потертості на шкірі ніг. У кого таке було, приплюсуйтесь, будь ласка, для того, щоб я розуміла, що я зараз розказую тій аудиторії, якій це потрібно. Де бувають потертості? На будь-яких випуклих ем, ділянках стопи. Зараз візьму стопу, потягнуся за нею. Так? Де буває? На п'яточці. Ви бачите, що на п'ятці є такий бугор п'яточний, до якого кріпиться ахілове сухожилля. І ось тут при надривах ахіла дуже часто бувають утворення такі омозолілості на шкірі, шкіри, і буває прям така випуклість кісткової тканини, так, так сказаний, чи я не, не знаю, як правильно чи коректно буде сказати, да, ну, в подології так кажуть, що це екзостози. Екзо – це назовні, та, розростання кісткової тканини, і це така е, кісткова тканина, яка е, збільшена на п'ятці, і саме з цією ділянкою дуже часто звертаються до подолога: заберіть мені, заберіть мені. Шкіру ми можемо витончити, і то не, не дуже, да, тільки до еластичності, тому що якщо шкіра десь на якихось частинках огрубіває, то, скоріше всього, вона несе захисну а, функцію. І ми не можемо забрати весь гіперкератоз, тобто потовщення шкіри до, а, до, до рожевості. Ми маємо залишити такий захисний шар. Так от, ось тут дуже часто починає натирати. І щось можна зробити для того, щоб натирало. А, нещодавно я говорю своїй клієнтці, ви знаєте таке правило, що коли ви одягаєте нове взуття, і це не обов'язково нове взуття прямо з магазину, нове взуття, бо ви його не носили там впродовж певного часу. Якщо ви одягаєте якесь взуття із шафи, то, звісно, походіть п'ятнадцять хвилин в ньому в, в приміщенні. Для чого це робиться? Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, для чого це робиться?
А, добрий ранок, Оксана Валеріївна. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок всім. Я знаю, що мене дивляться дуже багато майстрів. Е, скажу, поки ви відповідаєте, що я знайшла, м, і зробила такий гайд сто запитів, е, в Google, сто запитів до подолога. І там дуже багато запитів, як лікувати, що робити, чому болить. І, е, я зробила такий цикл, е, ефірів по п'ятницям по о дев'ятій нуль нуль для того, щоб повідповідати на ці запитання. Я запитаюся ще раз, можливо, ви не почули це запитання, бо люди приєднуються. А, навіщо ввечері носити новеньке взуття п'ять-десять хвилин вдома по приміщенню? Навіщо ця функція? Навіщо це робити? Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, бо моя клієнтка сказала, щоб розносити взуття. А це абсолютно не так. Не можна розношувати взуття, тому що воно, е, поки розношується, воно впливає на шкіру і впливає на нігті. І, е, розношувати це не дуже добра ідея. Краще все-таки пристосовувати взуття до стопи, а не стопу пристосовувати до, е, до вашого взуття. Тому що стопа має двадцять вісім кісток, двадцять шість основних, і ще отут є дві сесамовидних. І, і з цих, е, кісток тут тридцять три суглоби. тридцять три суглоби. Розумієте? От вони зігнуться рівно так, як ви їх захочете зігнути. Кожне, е, з'єднання кістки з кісткою – це вже суглобова поверхня. А, Вікторія пише, тому що ввечері нога більша. А, дуже слушна ідея, ду-, тому що ввечері, е, нога трошечки набрякша, вона більша, вона трошечки просідає, і ви відчуєте в цей момент максимально всі точки, які ви потім відчуєте зранку. І коли ви чітко розумієте, що у вас на суглобовій поверхні п'ятого пальця, або на суглобовій поверхні п'ятки, або на суглобовій поверхні першого пальця відчувається постійне тертя, то зранку ви мусите захистити, а, цей, а, цю ділянку шкіри від, е, цього тертя. А тепер я задам вам інше запитання. Скажіть мені, будь ласка, а, всі хозяйки, які є на кухні, ви гарячу каструлю берете сухим, а, рушником чи вологим? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Сухим чи вологим рушником ви берете гарячу каструлю або гарячий чайник? Сухим. Чому сухим? Тому що вологий пропускає дуже швидко а, температуру сухим. І там, і там пишуть, сухим рушником ви берете каструлю. Чому? Тому що волога, е, ганчірка буде пропускати тепло, ви досить швидко, е, будете обпалювати руки. І тут так само, якщо шкіра суха, то ніякого відчуття гарячого не буде. І вам ці ділянки шкіри потрібно підсушити. Це може бути тальк, До речі, тальк з алантоїном, з цинком, з додатковими а, інгредієнтами, які впливатимуть на відновлення шкіри. І ось ці ш-, е, ділянки шкіри ви можете просто притрусити, е, тальком або використовувати спиртові антисептики для того, щоб локально впливати на шкіру, яка буде, е, під, ем, під тертям. І так само ви можете провести, якщо ви мені не довіряєте, ви можете провести дослід, ви можете насипати, ну просто взяти руку об руку, потерти, відчути це тепло, а потім насипати сюди тальку, угу, трошечки підсушити його і ще раз, е, потерти, і відчути, це тертя таке саме, чи з'явилося все-таки інше, е, відчуття якогось там скольження. Е, зовсім інші, зовсім інші відчуття. Тому, якщо ви маєте десь тертя, зробіть так, щоб там не натерло. Якщо це не тальк, якщо це не спирт, то це може бути а, якийсь пластир або шматочок тейпу, в-, можливо, ще з додатковою тканиною для розвантаження, який захистить це місце для того, щоб там не утворювалось потовщення шкіри. Я впевнена, що ви зрозуміли, навіщо ввечері носити, а, мешти для того, щоб відчути певні ділянки тиску і, м, тертя. Так, запитання, як ви ставитесь до босоного взуття, якщо немає пласкої стопи? Ідеально. Єдине, що, а, не забувайте, що ми діти асфальту. Останніх десять-двадцять років ми не ходимо по, м, бугристій поверхні. Ми не ходимо по траві, ми не ходимо по піску, ми не ходимо по камінню, ми ходимо по рівній поверхні. І по рівній поверхні, мабуть, все-таки додатково, е, особливо після дослідження, можна, да, припустити, якій стопі можна босоноге взуття, якій стопі можна, м, а, більш жорстке взуття, де потрібна фіксація, де потрібна, а, перекат в передній частині, де його не потрібно. От до всього треба відноситися максимально, м, індиферентно, я не знаю, не можна сказати, да? Ну, от все, е, ідентифікувати і відрізняти обов'язково для того, щоб, е, зрозуміти, як це все відбувається. О, дякую, я ще не знаю, а, як такі штучки робляться, дякую дуже. А, тому що якщо є, м, певні проблеми з іннервацією, а це буває не тільки при діабетичній стопі, можливо, там потрібно зовсім жорстка така, жорстка, м, забула, як це називається, м'яка устілка і жорстка низ взуття, як називається? <laughs> Підкажіть хтось небудь. А, від щирого серця подаруночок, дякую, дякую, дякую.
Підошва, жорстка підошва, жорстка підошва. От більшості людей вона не потрібна зовсім. А деяким людям вона дуже потрібна для того, щоб захистити стопу. І тут все потрібно все одно дивитися через призму, якою ви бачите ногу і яке взуття тут треба підібрати. Для того потрібно обов'язково бачити людину. Інше запитання. Доброго ранку, Оксана. Маю оніхолізис на великому пальці на нозі, була у відпустці, ходила багато і, мабуть, при натисненні взуття з'явилась гематома. А, чекати, поки відросте, дякую за відповідь. Дуже класне запитання, і я бачу ще в тіктоці запитання, зараз повідповідаю по, так, по черзі. Це також, це також стосується гігієни, і це стосується правильного підбору взуття, про яке ми топимо постійно на кожній консультації, на кожному прийомі. А, дивіться, у нас у кожного є там певна довжина стопи, вона може змінюватись протягом дня, вона може змінюватись протягом року, а, тому зрідка все-таки треба зачекапитись, поставити стопу або дві стопи паралельно на два листочка, обвести, вирізати і поміряти для того, щоб ви розуміли параметри своєї довжини і параметри своєї товщини стопи від першого до п'ятого пальчика, ось тут. Так? Для того, щоб ми розуміли, яка ширина стопи. А, і, е, знаючи це, потрібно завжди у взутті додавати ще трошки для перекату. Якщо ми подивимося на пальчик, давайте я вам покажу на пальчик ось тут, так? Ми розуміємо, що у пальчика є висота. А дуже часто при е, зміні біомеханіки, при зміні постановці стопи, що пальчик перший стирчить трошки вверх і змінюється ще більша висота. Так от, для переката стопи, коли ми відштовхуємося, нам додатково потрібно ще а, в довжину включати висоту першого пальця. А частіше всього вона відповідає вказівному пальці а, руки. Якщо ви візьмете вказівний палець руки і покладете на а, висоту свого першого пальця на нозі, ви зрозумієте, що це одна й та сама частинка. І ви додатково у взутті берете ще оцей малесенький запас, який у кожного а, абсолютно свій. У когось нуль цілих сім десятих міліметра, у когось десять, у когось дванадцять. Золотий стандарт прийнято рахувати, що це плюс дванадцять міліметрів у дітей. Для чого? Для того, що стопа росте і їм ще потрібен на перекат, але для того, щоб вони не тягали його там, як буратіни, це взуття. Наступний момент, після того, коли ви додали до довжини своєї стопи ширину свого першого пальця, другий момент, ви повинні розуміти, що стопа має бути добре зафіксована на голеностопі, бо наш мозок приймає наше взуття як продовження стопи, він не відрізняє одне від іншого. Якщо ви берете шльопанець, який отак там на одну порозочку держиться і тіліпається, і шльопає, він має ще організм стабілізувати себе так на передній частині стопи для того, щоб утримувати е, цей шльопанець, да, для того, щоб у нас був нормальний запас ходу і буде трошечки скорочувати крок для того, щоб ми його постійно тримали. І як ви бачите, в шльопанцях, як деформуються пальці, вони зовсім по-іншому стоять, для того, щоб ми знову ж таки стабільніше стояли на горизонтальній поверхні. А я зараз все-таки про оніхолізис говорю. І коли ви вибираєте взуття, в якому маєте довго ходити, ви маєте, знову ж таки, бачите, ці два моменти постійно думати про те, що має бути достатньо довжини, достатньо висоти в передній частині, і має бути стопа зафіксована до взуття. В голеностопі тут має бути висока шнурівка для того, щоб воно добре трималося. От подивіться на спортсменів, на хокеїстів, на лижників, на всіх тих, у кого дуже величезна м- у взутті йде на стопу, я не знаю, тиск. Подивіться, як у них завжди все повністю прифіксовано, у футболістів також прифіксовано. Все зафіксовано, там, взуття продовження стопи. І в цьому міститься та якби секрет, щоб ем, ваше взуття було продовженням ноги. І тоді все буде ок. Якщо ем, ми не розібралися з цими моментами і вже зробили собі гематому, якщо з'явилося відслоєння нігтя, просто це оніхолізис називається, то ми мусимо розуміти, що в нас є відкрита поверхня, така пустота, за якою потрібно вже починати доглядати. Бо пустота в організмі ніколи не залишається порожньою, туди завжди щось доєднується. І того всі подологи, коли до вас, коли ви приходите до них на співбесіду, на якусь задачу вирішити, да, вони завжди будуть пропонувати якісь крапельки, якісь доглядові ем, засоби. І, звісно, я так само роблю, і моя команда, яка працює в Києві на Чернігівській, так робить. А для чого? Для того, щоб... Боже, ще якась шапочка тіктоковська мені, мені подарували, дякую. А, ще раз запитання, насколько длиннее должна быть обувь, чем сама нога? На ширину указательного пальца. Не знаю, чого я російською розповідаю. Ось, на вашу ширину. І ваша ширина, вона буде унікальна. Ширина вказівного пальця руки рівно настільки має бути довшеньке взуття. Враховуйте це, будь ласка. Якщо не врахували, ми розуміємо, що у нас з'явилась пустота під нігтем, да, оніхолізис. І за цією пустотою потрібно доглядати. Потрібно обов'язково доглядати будь-якими антисептиками. Спиртові антисептики я не дуже люблю, тому що вони підсушують і можуть деформувати нігтьову пластину. Я завжди е, підбираю якісь відновлюючі краплі для того, щоб швидесенько відросла нігтьова пластина. А, і у нас є просто сироватка чудова, яка гарно потрапляє, постійно санує і створює умови для приростання нігтя при відростання, яка дає просто чудові результати. Бачите, про косметику я не говорю, хоча запросто можна виходити і в такі ефіри, можливо, це станеться.
А, постійно ми слідкуємо за цією відкритою поверхнею. Постійно ми сануємо під час відростання. А, є два, знову ж таки, запитання. Дуже багато подологів беруть і забирають цей оніхолізис. І в деяких випадках і я забираю, і в деяких випадках я відновлюю нігтьову пластину протезуючим матеріалом. Але ж знову ж тут постійно треба диференціювати, чому тут робити, а чому тут не робити. Бо функція нігтя, що на руках, хоч на ногах, одна й та сама. Вона захищає кінцеву фалангу, бо саме кінцеві фаланги вони забезпечують нам а, розуміння, де ми стоїмо, що ми беремо, та, яка це поверхня, це тверда, в'язка, а, тут є волога, тут сухо. От постійно наші пучки пальців – це наші аналізатори, і нігті закриваються все. І якщо нігтя забрати, то його потрібно чимось захищати. Якщо вам забирають а, оніхолізис, цю пустоту, то вам завжди буде подолог пропонувати, чим захистити цю фалангу. Чи це буде протезування, чи це будуть якісь трубочки туфом, чи це будуть якісь силіконові, чи ще будуть якісь там... Ам, от, коротше, в кого що буде в запасі, той той буде пропонувати. Е, іноді я просто навіть не знімаю оніхолізис, а підбираю певні засоби для того, щоб ви санували поверхню, бо ніготь може і сам відрости, якщо ви створите для цього умови. Я надіюсь, що я вам відповіла на ваше запитання. Оксана Валеріївна, як бути з професійним взуттям? Клієнтка-фігуристка, стопа зажата у взутті, впливає на перший палець, він завужується, чи можна якийсь засіб захистити, але не дати додаткового тиску? Так, трубочка Туфом, вона а, абсолютно комфортна навіть в тісному взутті і дає певний захист, дає певну амортизацію над нігтем, обов'язково скористайтесь, вона набагато зручніша, ніж силікони. Добрий ранок, у дівчинки десять років, повненька, пухкі валики, нігті трапеції, ці нігті ніби задираються вверх. Це проблема в стопі, дякую за відповідь. Частіше всього так, це неправильна постановка стопи, подивіться на стопу, ну, от в три де просторі, подивіться на неї зверху, подивіться на неї збоку, подивіться на неї спереду, подивіться на неї знизу, подивіться на все тіло постурально, і ви побачите певні зміни. А, добрий день, підкажіть, будь ласка, чи відкриті до співпраці? Ми завжди абсолютно відкриті до співпраці, тому пишіть нам в соцмережі, і ми а, максимально з вами будемо <laughs> готові по будь-якому запитанню м, якось співпрацювати. Підкажіть, будь ласка, який матеріал можна взяти для тампонади вдома? <coughs> Я зараз буду нестандартні речі говорити, але все-таки. У подологів є а, ідеальний матеріал, який називається лігазаном. Він прийшов а, із лікарень, він прийшов із а, діабетичних відділень, він прийшов а, із, а, з догляду за м, трофічними язвами, там, де потрібно от, е, витягувати ексудат. Цей матеріал називається лігазано. Можливо, ви побачите де-небудь. В домашні умови його купувати не потрібно, тому що там цілий такий моток, п'ять сантиметрів шириною, п'ять метрів довжиною, а там використовується, ну, одна малесенька крапусічка. Коштує він не дешево, але подологи розуміють, що вони використовують його постійно при процедурах, і це абсолютно нормальна для них е, ціна, тим паче, що тампонади також оплачуються людьми, і це найкращий, як для мене, матеріал для тампонування. Хоча є вже і полімерні е, матеріали для тампонування, <laughs> ми це все постійно також навчаємося. Ви розумієте, що School Lutsai – це школа, де навчаються дуже багато подологів, і наші спеціалісти, які працюють в Києві на Чернігівській, я вважаю, це, ну, найкращі спеціалісти, які е, провели через себе дуже величезну когорту людей і мають свої висновки роботи. Так от, е, лігазано частіше всього використовують в кабінеті. І якщо ви ходите до вашого майстра, то він може вам дати малесенький шматочок лігазану і навчить вас тампонувати. От я абсолютно всіх своїх клієнтів навчаю тампонувати, тому що моя філософія в роботі – навчити клієнта жити без мене. І філософія School Lutsai, філософія Lutsai School Studio, філософія Оксани Луцай, вона максимально однакова. І ці ефіри я проводжу для того, щоб ви розумілися, як жити без нас. Я впевнена, що кожна людина не може там лікуватися постійно, вона не хоче цього робити, їй треба вирішити проблему. І тампонування – це один такий малесенький момент, так, коли ви можете відмежити ніготь від бічного валика достатньо швидко, буквально одним рухом, правильно поклавши тампонаду. І я вчу практично кожного свого клієнта, який приходить до мене з проблемами, відмежовувати ніготь від шкіри. А якщо вам майстер не може дати лігазану, такий маленький шматок, який вам там залишиться на декілька років, то ви можете використовувати навіть вологу серветку домашню. Ви її відрізали малесенький трикутничок, відмежили куточок від шкіри, продезінфікували його антисептиком, капнули туди какого-то животворящего <laughs> сироватки, як і моєї сироватки, для того, щоб вона максимально зробила шкіру еластичною і відтиснула. І все. Можна використовувати абсолютно ідеально все те, що у вас є під руками, і можна використовувати для тампонування зубочистку легесенько, для того, щоб підсунути її під куточок і відмежувати цей кут нігтя від шкіри. А, так.
Я відповіла на запитання. Я бачу, що вже дев'ять тридцять два, мені потрібно бігти працювати. Я дуже вдячна кожному, хто був на ефірі. Для того, щоб передивитися збережений ефір, переходьте, будь ласка, на сторіночку Instagram Lutsai School Studio, підписуйтесь на наші соцсторінки або продивіться збережену трансляцію на YouTube-каналі Оксана Луцай і задавайте під збереженим ефіром свої запитання для того, щоб я могла на них відповідати. Бачите, хотіла багато про гігієну розказати, розказала тільки про натирання а, і про пудру, <laughs> і, мабуть, все. Тож до наступної п'ятниці буде ще більше цікавого, а ви обов'язково пишіть ту біду, яка могла з вами статися, або те, що ви вже відчували, або щось було у ваших рідних, для того, щоб я могла повідповідати на ваші запитання максимально багато. Всім до зустрічі в наших соцмережах. Там закінчується в Інстаграмі у нас такий великий челендж був тридцятиденний про здоров'я ніг. Кожного дня ми викладали якісь корисні пости. Обов'язково переходьте, читайте, дізнавайтеся і розбирайтеся в моментах для того, щоб, ну, потім, да, як всі кажуть, подологи заробляють гроші. Так, подологи заробляють гроші, тому що вони дуже багато вклали грошей в своє навчання. А для того, щоб ви економили гроші, дивіться наші ефіри і дізнавайтеся моменти, які вам також будуть розказувати на консультаціях, але вже чітко для вас, для того, щоб не ходити по подологам, а справлятися з будь-якою проблемою вдома. Тож, до зустрічі наступної п'ятниці.